Хочеш побачити, як українці будують бізнес попри війну, кризу та хаос? Наші клієнти – це підприємці, які створюють сервіси, бренди та компанії майбутнього.
Це щось дуже особливе, бо воно дуже багато разів могло не статися.
Ми вже 12 років на ринку.
Кожен день треба працювати, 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 працювати.
Ми починали з невеличкого гаражу на Жулянах.
Продаю, що я продаю? Дитячий силіконовий посуд.
Ми поруч з ними на кожному кроці, від першого замовлення до масштабування. Ми надихнулися їхніми історіями, тому створили цей влог.
Це було спершу по фану.
Мені ж не підходить те, що вже всі привезли, бо я хочу щось таке, як я собі не фантазував.
Це для мене ріст.
Люди працюють, мають вихідні, а підприємець – це його життя. Це життя.
Ми ж продаємо дітям емоції.
Підписуйся, відео виходять щомісяця. Дивись тільки якісний український контент. Всім привіт, це влог DiFFreight, і сьогодні ми на презентації українського бренду косметики наших класних клієнток, трьох подруг, які мали дуже великі мрії на створення свого продукту, і сьогодні вони його презентують і випускають. Ми подивимось, як це працює, як взагалі проходить презентація, та запитаємо їх, як запустити свій бренд і в чому були складності. Залишайтеся з нами, ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте писати коментарі. Коментар, який збере найбільшу кількість лайків, отримує від нас презент у вигляді мерчу DiFFreight. Тому пишіть коментарі. Розкажи якийсь досвід, з яким ти, ну, типу, я так розумію, раніше була косметика, ви продавали її на Amazon, а зараз, типу, це так, як для України продукт.
З Америкою це була не косметика, але перед цим я працювала в 20 років в косметичному бренді. От, і він саме був американський, я їздила в Америку, але це було все ж не своє, ти був просто, ну, представником, консультантом, дистриб'ютором, будь-ким. А 10 років назад ми хотіли створити, але нам не вдалося створити. Ну, мої амбіції 17 тисяч вкладень в баночки сказали: ні, нам з тобою не по дорозі.
Не по путі, да.
Да. Ну, от ми, пройшов час і одночасно прийшло в голову, треба створювати своє, і саме косметику.
Саме час, да.
І тоді, коли ти починаєш в той час, коли тобі потрібно, саме в той час, і робиш це, у нас маленька команда, у нас 3 жінки. І ми робимо все самі. От. І це виклик.
Я розумію, да. Особливо в наш час, да.
Но ми маємо надію і дуже дивимося з надією в майбутнє, що буде команда.
Скажи одну пораду тим, хто тільки починає, хай це косметична справа чи будь-яка, от хто тільки хоче почати свою справу.
Ну, зараз, якщо сказати, то ми в такої, але всі якби хочуть більшого, і якщо Ти робиш то, що тобі подобається,
Угу.
ну,
До тебе прийдуть, да?
то буде подобатися твоїм клієнтам.
Угу.
І коли ти робиш то, що тобі подобається, то в тебе виростають крила і просто хочеться літати.
Ви як втрьох, три засновниці, так, працюєте?
Так, да.
Так, да. Ви більше відповідаєте за технічну частину, так?
Да, в основному комп'ютер, сайт, і причому саме технічні, ну, частини.
Угу.
Переписка з дизайнерами, опять, знову-таки, технічна, ну, там оці все, що всі інші не вникають.
Угу. Тобто ви як, ну, але те, що всередині, ви ж сьогодні таке розпрезентували там всі состави, які є.
Ну, це мені, розумієте, Анжеліка весь час сиділа, це вивчала, вивчала, а потім мені каже за тиждень: "А презентацію будеш проводити ти". І я в смислі, ну, я вчора її вивчала.
Блін, але дуже класно вийшло, насправді.
Ну, непогано, бо все-таки, коли сайт заповнювала щось, я ж там знаю, да, там спілкуєшся навіть з технічних питань, ти ж все рівно там тексти етикеток, коробок виправляєш.
Угу. Угу.
Тобто я трохи, але я не занурювалася, як вона. Ну і да.
Але сьогодні у вас потужний такий старт, насправді, бо у вас і презентація продукту, і запуск сайту, і соцмереж, я знаю, що сьогодні запускаєте. І це, типу, прям колосальна робота, яка була пророблена. Чи як, наскільки було складно це прям підготувати все на один день?
Ну, в принципі, складно, бо нас троє, да?
Угу.
І ще, коли нема досвіду, ну, от, знаєте, там, типу, менеджер проєкту, да, там, сплановує все за чим, а ти не можеш це спланувати, бо ти ще не маєш досвіду Скільки часу, на які роботи потрібні, які...
Угу. Угу.
Це от зараз ми там все пропишемо, другий етап буде, да, буде, і, звісно, будуть ще помилки, але оце саме важке, бо ти реально, ну, не знаєш, да, ти просто так ідеш, потім, ой, ну ладно.
Вже все знаємо, да? Нічого не розумієш, да? Але це класно, що ви на своїх помилках вчитесь, це ж теж класно.
Да, це класно, бо це дуже добре запам'ятовується, і ти робиш висновки, ти таке не забуваєш.
Блін, ми з дівчатами якраз говорили про те, що це як, знаєте, коли дівчата на кухні збираються, і потім нарешті це вийшло в якусь свою справу, і це так класно і надихаюче. Дуже вам дякую, що робите такі класні продукти, і хай процвітає Україна з її брендами.
Так, дякую.
Дуже вам дякую.
Ми теж вам дуже вдячні за поміч, бо реально, я пам'ятаю, як Анжеліка переписувалась з китайцями десь кілька років назад, і це був жах, <laughs> реально.
Якщо ви хочете запустити свій бренд в Україні, вже маєте продукт, але ще не знайшли пакування, звертайтесь в DiFFreight. Ми знайдемо в Китаї постачальників, які виготовлять вам будь-якого дизайну продукцію, так як для бренду LiMiTi. Всі посилання будуть під відео. Залишайте заявку.
Це таке народження бренду. І ми, звісно, дуже вдячні нашим гостям, нашим друзям, нашим партнерам. І ми розуміємо, скільки ще роботи попереду.
А що далі? Який план далі?
План далі ще випустити засоби, так, і, звісно, зробити більш масштабну презентацію.
Угу.
Є, звісно, праця в просуванні, і планів дуже багато, тому що взагалі вектор, так, це також йти в Європу, не тільки залишатися в Україні, так, а також йти далі в Європу, і ми для цього все робимо.
Угу. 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 Угу.
І, звісно, це і оформлення бренду, ну, перш за все, це отримання певних документів, так, і, звісно, зразу на початку виробництва, так, дуже важливо, щоб початок був дуже правильний, щоб потім легко було отримати всі дозволи, які нам необхідні будуть в Європі.
Угу. Угу. Це супер, да. Де можна купити зараз вашу косметику?
Ми опублікуємо сайт, ми опублікуємо всі наші джерела, так, де можна буде купувати. Це, перш за все, це сайт і маркетплейси.
Угу. Угу.
Поки що.
Ми залишимо посилання під відео, де можна придбати цю класну косметику і протестувати її, і бути завжди красивим, і сяяти, і помолодшити на 8 років. Я правильно сказала?
Так.
<laughs> Супер!
Це в нас це сильно нас підкупило на початку, коли ми взагалі думали про засоби, тому що початкова ідея була, початкова, ми думали такі просто, знаєте, як зробити засоби такі собі простенькі, такі собі, знаєте, просто щоб вони були більш там таке масове потребління.
Угу. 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 Угу.
Але коли ми стикнулися з брендом, коли ми стикнулися з тим, що взагалі ми насамперед хочемо, то ми зрозуміли, що ні, такого ми не хочемо, і тому ми обрали такий складний шлях, це дійсно складний шлях, але він настільки приємний, тому що ти на цьому шляху ростеш, ти навчаєшся на цьому шляху, і як Анжеліка сьогодні сказала, це просто такий новий університет, тому що дуже треба багато знати, і ти начебто знаєш, тому що я взагалі працюю в маркетингу, але коли ти Починаєш свій бренд, то це зовсім інший проект.
Угу. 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 Угу.
І ну, треба, знаєте, як до дрібниць це продумувати, і взагалі з ким ти працюєш, на який ринок ти хочеш вийти, яка твоя аудиторія. І це не то, що там, знаєш, ти просто відповідаєш собі, коли тебе брифують, знаєте, на ці питання.
Угу, угу, угу.
Ні, ти, да-да-да, це не просто так, ти, звісно, ти думаєш про це, ти уявляєш цю жінку, ти уявляєш ці емоції, які вона буде отримувати від крему, ти уявляєш взагалі просто, ну, да, як змінюється життя, тому що коли жінка впевнена в собі, то її життя дійсно змінюється.
Да. Угу.
І ми це знаємо по собі, коли ти, да, береш класні засоби, твоє життя змінюється.
Амінь, да. Да. Тобто Анжеліка у вас займалась більше составом, упаковкою і так далі.
Так, так.
Валентина більше...
Анжеліка, я скажу так, вона взагалі мама. Це та, хто сказала, а давайте бренд започаткуємо, а давайте візьмемо, тому що ми шукали, знаєте, щось для маркетплейсу продавати, тому що в мене, да, тут моя ще одна компаньйонка, з якою ми робимо один бренд, вони з Валюшею робили інший.
А давайте, а давайте. Угу. Угу. Угу.
Ми спочатку з Валею і Анжелікою ми взагалі робили, у нас був сувенірний бізнес, і ми також були на виставках, потім ми трішки це залишили, робили в інших проєктах.
Угу. Угу. Угу.
А тепер просто Анжеліка позвонила, а давайте зробимо такі. Ось, і воно все. Це, знаєте, якщо у вас сильно не болить голова, то треба започаткувати точно свій бренд, <laughs> щоб не спати, щоб... <laughs> От, але це дуже приємні відчуття, це дуже класно, дійсно, то, що ти робиш важливе, і да, воно стоїть зусиль, воно коштує цих зусиль.
Угу. Угу.
Тому що коли ти бачиш результат, коли ти бачиш усмішки, коли дійсно це той засіб, який працює, коли ти бачиш, наскільки вкладається технолог в ці засоби, да, і ти просто, знаєте, коли йдеш, да, то ця дорога, вона просвітлюється.
Угу. Угу. Угу.
Тому що, знаєте, як вони зразу пішли колаборації, зразу ви з'явились, так, і цей проєкт з'явився. Ну, тобто, знаєте, Анжеліка, коли мені пише, Люда, ну що, ми вкладаємося в це чи не вкладаємося? Та, звісно, вкладаємося, тим паче, що Марта, да?
Угу. Угу.
Да, Марту я особисто теж знаю, і я працювала коли в іншій компанії, ми теж допомагали і були партнерами її.
Угу. Угу.
Ось, і мені дуже ця особлива історія, прям дуже.
І маленький бліц, буквально 5 питань. Як відчуваєш, швидко відповідай. Свій бренд чи робота над чужим?
Свій.
Онлайн-продаж чи офлайн-магазин?
Онлайн плюс офлайн, там, де професіонали, консультанти.
Угу. Угу. Європейський постачальник чи азійський?
Ну, з азійських, можливо, Корея, а так європейські.
Угу. Делегувати чи робити все самі?
Ні, треба делегувати, але поки приходиться багато робити самі. Ну, спочатку ми робимо багато, а потім.
Угу. Багато, да? Угу. Інвестувати у продукт чи у маркетинг?
І туди, і туди.
Угу.
Без маркетингу ніяк, тому що дякую вам, до речі.
Дякую нам і дякую вам.
<laughs> То ми знахідка, ми просто не очікували. Я кажу, нас просто Бог любить.
Так.
І мене дуже повезло.
Да, і нас теж. Ну, нам дуже приємно, коли наші клієнти розвиваються, і я надіюсь, що ви в майбутньому вийдете на Європу.
Так.
Ну, те, що ви будете з нами возити.
Ми плануємо, у нас через 60 днів досьє готується на Європу. Да.
Ого, дуже швидко.
Ну, ми працюємо з професіоналами. Юля Гагаріна, вона пропонує це, якщо каже, ви хочете виходити, то і до речі, така ж у нас була задумка, що були вже формули, які підходять
Угу. Для Європи. Угу. А там якось відрізняється, да, по сертифікації, можливо?
не тільки, звісно, але скоро цього не буде, тому що у нас законодавство приймається і, слава Богу, кінцевий покупець буде захищений від неналежним чином випущеної продукції.
Угу. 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 Угу.
Тому
Тобто я маю на увазі, відрізняється якось сертифікація продукції в Україні і в Європі?
так, наприклад, ми вже там спілкуємося з заводом.
Тобто ви ж готуєте якісь?
Так, якщо щоб свій продукт туди завести, треба заплатити дань за кожне SKU.
Угу. Ну, <laughs> естественно.
От, а ми знайшли там завод во Франції, і якщо ми будемо свій продукт там випускати, то тоді, як в Україні, ви платите штрих-код за кожен.
Угу. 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 Ага. Тобто це як внутрішній продукт. Тобто він іде як Made in France і, типу, випускається
Так. Ну, скоріше, зареєстрований бренд, да, а виробничі потужності Франції, да.
в Україні, да? Ага.
Вони зацікавлені.
Це, до речі, супер цікаво.
Вони, до речі, коли почули, які ми використовуємо інгредієнти,
Угу.
ну, ці основні — це Італія і Швейцарія. І вони такі: "Ого".
Ну, бачите, і сьогодні Юлія теж говорила, що ми перші в Україні взагалі робите такий склад продукту, і це, блін, це супер круто. І я думаю, що всі мають говорити про це вже, що ви перші, і ви найкращі, і про це треба трубити всім і розповідати, що у вас продукт омолоджує людей на 8 років.
Так.
Ми прям запам'ятали, нам подобається, ми маркетологи.
Да, до речі, маркетинг, да.
Добре. Все, дуже тобі дякую.
Да, дякую, Юля.
Дуже дякую, що запросили нас на таку подію, подарувала подарунки, ми таке любимо.
Да, і я.
Поставте цьому відео лайк, напишіть коментар та підписочку оформіть, звісно. І пишіть в коментарях, про яку нішу ви б хотіли дізнатися більше в наступних випусках.